Філія продовжує обслуговувати безробітних громадян переважно в дистанційному режимі, в телефонному або із застосуванням інших електронних засобів. На сьогодні подати заяву на отримання допомоги по безробіттю можна як безпосередньо підійшовши в центр зайнятості, так і через додаток «Дія», або для громадян нашої громади, так як вона перебуває на території бойових дій, передбачений спрощений порядок реєстрації в центрі зайнятості через мобільний застосунок. Незважаючи на досить напружену ситуацію на ринку праці, кількість звернень громадян за отриманням статусу безробітного в серпні порівняно з таким же періодом липня зменшилась на шістнадцять відсотків. Протягом серпня спостерігається подальше пожвавлення економічної активності наших підприємств. На сьогодні роботодавцями до філії подано вісімдесят чотири вакансії для працевлаштування безробітних громадян. На сьогодні база актуальних вакансій налічує тридцять дві одиниці. Працевлаштовано на сьогодні вісімдесят три безробітних громадянина. Затримки у виплаті допомоги по безробіттю відсутні.